Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Ну що ж, звершилось. Трамп таки ввів санкції проти Росії. Да, сьогодні я і хочу це розглянути. Що це буде, як це буде. Але перед тим хочеться передати привіт всім хейтерам. Скільки я наслухався. Та Трамп агент Кремля, та він не буде нічого Росії робити, і оце от все. Е, ну що, не буде нічого робити? А я саме інавгурації казав, доведеться почекати. Не хоче він Росію давити, правда, ну доведеться. Ну от, лиха біда початок, як то кажуть. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Ну давайте, з того й почнемо. Ну а як ці взагалі санкції повпливають на Росію? Наскільки це для Росії боляче, чи може це так, як е, слону дробинка? А ну раз, покажіть мені, будь ласка, ну така, наскільки серйозні, болючі оці от санкції від Трампа будуть для Росії, які на російську нафту направлені. Покажіть мені, наскільки це серйозно буде для Росії. Скажу вам правду. Пуста руна. Ну-ну. Лагус перевернутий. О, цікаво. Гево. Соло далі. Єра, і що? Да, куди це все? Правда ж до Хагалаза? До того перевернуто. Ну, гарно. Хагалаза тут бракує, на жаль. Но набірчик теж цікавий. А що в нас тут? Пуста руна, Лагус перевернутий, Гебо, Соло, Єра, Дагас, Отал перевернутий. Угу. Цікаво. Зразу пуста руна. Тут певна невизначеність ситуації присутня, тобто вплив буде в якійсь мірі складно прогнозований. Це з одного боку. З другого боку, це показує таємні закупки нафти, таємне партнерство. Ну, тобто Росія йде в тінь, всякими хитрими схемами буде крутити. Ну, що ж, перший раз чи що. Цей тіньовий флот, це і не тільки всякі фірми, прокладки, це от все. Лагус перевернутий Гебо, це смерть партнерства, дослівно. Хтось, ну це далі я буду дивитись, що там Китай буде, що там Індія буде, як будуть закуповувати російську нафту чи не будуть. Ну, знаєте, прям сильно це по російським партнерам вдарить і хтось Росію кине. От прям от реально кине. Це їм буде дуже прям боляче і неприємно. Медійні заяви будуть, це все вийде в ефір. Тобто ми багато чого почуємо, побачимо. Ну, Путін там уже окрисився і вже сказав, що відповідь буде оце оце. І там уже пропагандистам методичку спустили, що да, це типу болючі санкції. Уже навіть таке звучало від кремлівських пропагандистів. Ну це ще не все, ще щось вийде в ефір, ще щось ми почуємо, побачимо, правда. Російська нафта, до речі, продовжить горіти.
Побічне, що мені тут пішло. Далі, показують, що ефект буде розтягнутий в часі. Ну, тобто, прям миттєвого, миттєвої такої катастрофи воно Росії не зробить. Це, знаєте, воно в часі буде розтягнуто. Це робота вдовгу, але робота на результат, та, яка точно результат принесе. А далі, те, це дасть зміну ситуації, як у Поталу перевернутому. Знов таки опираємося в те, що це у Росії буде конфлікти з партнерами, партнери будуть Росію кидати. Мало того, це стілець під самим Путіном хитатись починає. Стабільність режиму. Тому це такі санкції, знаєте, хороші. Оце вже хороші санкції, правда. Ну, могло бути і ще краще. Ще б краще було, якби Росію визнали державою спонсором тероризму. А й такий законопроект, у, е, здається, у Сенаті С Ш А вже є. Чи то в Конгресі, я їх вічно путаю. От, От коли, коли визнають Росію державою спонсором терористу, терористів, ото буде найкраща санкція, правда. Ну і це вже гарно. Уже щось, як то кажуть, ну хочеться ще більше. Так що, да, Росії, бачите, воно аж ні разу не весело стане. Ну, це в перспективі. На жаль, ну нічого. Давайте тут же запитаємо, як ці санкції від Трампа вплинуть на війну взагалі. Чи може і ніяк не вплинуть? Давайте подивимось. А ну покажіть мені, будь ласка, як оці от санкції Трампа по російській нафті, і як це вплине на війну в Україні? Покажіть. Скажемо правду. Ото. Угу. Кану. Альгіс. Угу. Феху перевернута. Да ясне діло. Знову пуста руна. І що? Фінал який? Райдо. Ага. Ну, гаразд. Що у нас тут? Отал, Кано, Альгіс, Феху перевернута, пуста руна, Урус перевернутий, Райдо. А гарно це вплине на війну? Ну, справді. Ось дивіться. Ось йде російська влада, в даному випадку це російська, бо я на Росію дивлюсь. Ось іде що? Ось іде розкриття якихось планів, відкри... відкритість іде, відкриття якоїсь інформації, якої. А ось вони про мир уже задумуються. Угу. Чи прискорять ці санкції наближення миру в Україні? Да, правда, прискорять. Чого? Мало того, що це мир, так це Росії пошук покровительства, щоб що? Щоб хтось грошей дав. То, що дірка в російському бюджеті, чорна діра, буде збільшуватись. Да. А без економіки сильно не навоюєш, як відомо. Ось, знов таки пуста руна, якісь складно прогнозовані наслідки. Росія буде пробувати, як завжди, це все викрутити, вивертіти, но не той випадок. Уже сильно все, як то кажуть, далеко зайшло. Що таке? Ось іде війна, бойові дії, а ось іде райдо. Відмова від бойових дій.
Так що, в принципі, чи наближаються санкції мир? Да, правда. І дійсно Росію мають підштовхнути до перемовин. Но це не завтра буде, все одно, тут треба почекати, щоб вони, так би мовити, відчули на собі цей, цей, цю всю вагу санкцій, то, що воно миттєво результату не дасть, на жаль. Ну, але хороший результат, мені подобається. Давно б уж так. Ну що, Трамп наш? Знову? <laughs> Подивимось, бо Трамп це людина-флюгер, сьогодні наш, післязавтра стане не наш, бо знов щось як видасть, як хоч стій, хоч падай. Ну, але вже санкції прям так, прям так просто він не зніме, якщо вже їх прийняли. Тому так. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і давайте Індію і Китай подивимось. Так що вони такі від російської нафти відмовляться чи не відмовляться? Давайте подивимось. А ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка. Ну так, і да, тут, напевно, окремо треба буде подивитися, щоб краще розібрати ситуацію. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так все-таки Індія після оцих от санкцій від Трампа по Росії відмовиться від російської нафти? Ну, можливо, хоч частково. Покажіть. Скажіть вам правду. Феху перевернута. Наутіс, ага. Єра, ось самі санкції впали. Тейвас перевернутий. Евас перевернутий. Урус, ну фінал який цього всього щастя. По Ейвазу. А ви знаєте, да, Індія має відсторонитись від Росії. Чи прям в нуль припинять купляти? Ну, воно так все-таки не виглядає, ну дуже-дуже серйозно це все обмежить. Правда. Що у нас тут? Феху перевернуто, Наутіс, Єра, Тейвас перевернутий, Евас перевернутий, Урус, Ейвас. Ну дивіться, ось зразу йдуть, оце от санкції зразу йдуть. Мало того, це страх Індії отримати санкції по собі, якщо вони продовжать російську нафту купляти. А це ж там Трамп і так тарифи, здається, на Індію ввів, якщо я нічого не, не плутаю. Ось, ось самі санкції, ось іде відсторонення. Да, Індії те будуть збитки, бо вони звикли вже до російської дешевої нафти, те їм будуть збитки. Но вони розуміють, що якщо будуть продовжувати купляти, то можуть ще більше втратити. От. Це буде поступовий процес. То, що вони прямо тако в один день припинять російську нафту купляти, ну все-таки ні. Але зменшення тут зразу піде. Правда, є таке. Чого? Знов таки страхи, де і тиск. Мало того, що вони бояться, так на них Трамп буде тиснути безпосередньо. Що давайте, хлопці, припиняйте російську нафту купляти, а то, то не той во, негарно.
Ось іде пошук варіантів, на що, на ресурс, е- і відсторонення йде від цього всього. Індія свої інтереси буде відстоювати, да, російська дешева нафта, це було прекрасно, але тут, коли вже запахло смаленим, то треба шукати інші варіанти. От, хоч і розумію, що да, їм це таких уже надприбутків не буде давати. А вони що робили? Вони купляли російську нафту, ну ще поки що продовжують купляти, переробляють її на своїх нафтопереробних заводах і потім продають уже пальне, уже як індійське пальне, без всяких там санкцій, без всякого цього. Як розумієте, на різни... різниця там буде доволі хороша. А от, зиск у Індії був хороший, але все-таки мають це все діло завершати. Якщо й будуть купувати, то в невеликих об'ємах і якось через треті руки. Країни якісь прокладки, якийсь там тіньовий флот, тобто це не напряму буде аж ні разу. Ну, по тому що я бачу, тут прям дуже велике зменшення закупок нафти йде. А чого? То, що бояться самі по собі удар отримати, і Трамп буде на них і без того тиснути, щоб вони припинили російську нафту купляти. Отак от. Ну, добре. Ну, давайте Китай подивимось, бо як там, Восток діло тонкое, китайці хитрі страх, то подивимось, що в них буде. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то от після цих от санкцій Трампа по російській нафті Китай припинить російську нафту купляти? Ну, можливо, хоч частково. Покажіть. Скажу вам правду. Беркана перевернута. Лагус, ось сама нафта впала. Евас перевернутий. Альгіс, ага. Урус. Феху. Ну куди ж без того, і що в фіналі? По Тейвазу. А от китайці, ну і те, що я і підозрював. Китай, з китайцем не все так просто. Що у нас тут? Беркана перевернута, Лагус, Евас перевернутий, Альгіс, Урус, Феху, Тейваз. Дивіться, ну що ж, закупки нафти вони зменшать. Правда. Ну ось все одно сама нафта йде, ось іде якийсь хитрий шлях, обхідні шляхи і так далі. Тобто зменшити – зменшать. Ну що прям зовсім припинять купляти? Ні. От Індія може по такому розкладу, який на Індію був, Індія може навіть повністю припинити купляти російську нафту. Китай все одно буде якимись хитрими шляхами нафту купляти. Но вони будуть робити це максимально хитро, щоб максимально убезпечити себе. Це явно буде не напряму, через якісь там треті, четверті руки і так далі. А що таке? Їм все одно треба ресурс, їм треба гроші, ось вони фінансовий зиск шукають, і все одно в них активність іде. До речі, що це йде? Оця вся трічка показує, що Китай активно копить ресурс і гроші для чого? Для війни. Ще раз, Китай копить ресурс і гроші для війни.
Угу, почули, да? Тайваню приготуватись, явно. Ну, що тут? Китайці? <laughs> Що, що тут скажеш? А, ну, гаразд, і давайте ще запитаємо подальші дії Трампа. Ну що, вжарить іще санкціями ще додатково? Можливо, таки приймуть, е, Росія, що Росія це спонсор тероризму. Воно буде дуже гарна санкція. Хто не знає, почитайте, зможете загуглити, що буде, якщо Америка якусь країну признає спонсором тероризму. Там дуже-дуже цікаві зразу, це краще всіх санкцій. Там зразу автоматом стільки всяких обмежень на ту країну полетить, що мама не горюй. Мало того, що на неї, так і на тих, на ті країни, які в неї щось купляють. Угу. Прекрасно, да? Росія як сировинний придаток зараз китайський, який, по суті, як щось висок, високотехнологічне майже не, це не робить, ну, окрім там ядерної галузі, реактори і так далі. От. А так в основному продає сировину. А? Так якщо вжарити їм це, от, то це буде для них фаталіті, як то кажуть. Хто в Mortal Kombat грав, ті зрозуміли. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так Трамп ось після того якось прийняв оці санкції по російській нафті, по Роснефті, по російській, по Лукойлу. Чи буде він ще якісь санкції такі серйозні, суттєві по Росії робити? Можливо, взагалі спонсором тероризму признають? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Беркана перевернута. Далі ж. Урус. Угу. Дагас. Далі. Ейвас. Угу. Інгус. Угу. Далі ж. Тейвас. І фінал який? По Єрі. А таки да, ви знаєте, таки да. Трамп, схоже, як то кажуть, знаєте, розпробував смак крові Росії, йому сподобалось. Війшов в раж. Ну, ну тут почекати знов таки треба буде. Це не завтра буде ще одна пачка санкцій. Можу зразу це сказати. Ви ж будете питати, коли? По-любому ж. Що у нас тут? Беркана перевернута, Урус, Дагас, Ейвас, Інгус, Тейвас і Єра. Ну, гаразд. Дивіться, ось тут певна пауза. Певна пауза буде, певна затримка з боку Трампа. Він, знаєте, ну так, потрошку буде давити, потрошку петлю затягати. Ось я влупив, яка буде реакція Кремля?
Попу, як то кажуть, ем, як це? Кремль гонор свій збавить чи ні? Ось Трамп проявив силу, і ще далі буде сила. Правда, буде. Ось що, він чекає, що це дасть трансформацію ситуації. Якщо не дасть, що буде? А ось іще йде обмеження, і ця вся трійка показує ще обмеження по російським фінансам. Те, що вдарить по російським фінансам. Тобто це от ще пачка санкцій йде. По Тейвазу, ось вам це рішення, це юстиція, це справедливість, це якесь рішення. Оце от і є санкції. І удар буде по чому? По російській економіці, по російському достатку. Тобто ще пачка санкцій тут буде. Хороших так само. Но знов таки по Єрі. Пізніше. Трамп візьме паузу, подивиться, як Кремль гонор збавить чи ні. Якщо не збавить, то ще отримають додаток. Мало того, Єра руна циклічна, так що показує, що Трамп ще і не раз щось по Росії має накинути. І якщо Росія гонор свій не збавить і не буде робити те, що Трамп захоче. Отак от. Ура! Хвала богам, ми цього дочекались. А, от, ну добре, ну тут, да, все одно тут затримка буде в плані продовження санкцій, тобто прямо на наступний день Трамп Росію давити не продовжить. Все-таки почекає, як вони нам, схаменуться чи ні? Ну, схоже, не, схаменуться і продовження буде. Так що так. І знов таки санкції будуть такі, які е, результат, ефект дадуть, ну це розтягнуті в часі, воно все одно не дасть прям миттєвого ефекту. Тобто, да, це для Росії прям суттєвий удар буде, прям хороший. Ну, ті майбутні санкції, які будуть від Трампа, да, правда. Но це буде знов таки розтягнуто в часі, воно не дасть миттєвого ефекту, от в чому справа. Ну, хоч так. Якби зразу б на Росію це все накинули, досі б уже капець би економіці наснився. Ну, але хоч так, краще пізно, ніж ніколи. Отакі от розклади сьогодні вийшли. Ну, да, о, давайте корекцію зробимо на Трампа, давайте, щоб йому мозок прояснився і щоб він таки Росію почав жучити як слід. Давайте. Бо поки що він там Білий дом жучить. Хто не, я думаю, всі чули, бачили, як він там розвалив пів Білого дому і буде там бальний зал будувати. У людей зразу виникло питання, а що це не історична споруда? І що в Америці нема ніякого там захисту історичних споруд? Що президент може отаку, а, захотів, пів Білого дома знесу, під свій смак перебудую, да? Ну, то окрема історія, хай американці з Трампом розбираються. Давайте ми йому що ми йому зараз? Мудрості йому побажаємо, да? Мудрості на що і сміливості на то, щоб душити далі Росію, щоб, як то кажуть, він війшов в раж, щоб йому сподобалось і щоб він це все діло продовжив. Так, зараз, значить, як ми це зробимо?
Зараз це все треба продумати, щоб гарно все викласти, як по нотам. Значить, що ми бажаємо Трампу? Мудрості ми йому бажаємо нарешті. Да? Ось сам Трамп. Мудрості ми йому побажаємо. Що ми йому побажаємо? Сміливості. На що? На то, щоб наносити удари. По кому? По Росіюшці. Ось де ця, де ця нечисть. Ось ми її оталом перевернутим позначимо. То що отал прямий, це буде сама Америка. Не треба, щоб Трамп Америку добивав. Поки що, принаймні. Хоча він і так буде її добивати без того. Так, значить, удари по Росії, що? Щоб фінанси, щоб їм фінанси їхні, що він їм зробив? Фінанси їхні пустив по помиру, як то кажуть. Да? Давайте по наутізу це все зробимо. Чи краще по наутізу перевернутому, щоб вже напевно. Ось так. От. А давайте добре, по прямому. О, отак от. Значить, що в нас тут? Мудрість для кого? Для Трампа. Сміливість йому. На що? На нанесення ударів по Росії, по російським фінансам. І щоб він ще санкціями вже як слід Росію додавив таки нарешті. Оце от я дуже сильно побажаю, як то кажуть. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!